Вітаю вас, мої дорогі хлопчики та дівчатка.
Привіт, добрячок! Малят теж я вітаю.
Що там у тебе, білочко, показуй.
Так, малюнок. Я принесла його до тебе, щоб ти мені дещо сказав.
І що ж ти хочеш, щоб я тобі сказав?
Так, бери цей малюнок і оціни його. Чи подобається він тобі?
Так, а ну ж бо зараз гляну.
Дивись, дивись.
Так. Ну що ж, гарний грибок. Ну, і квіточки теж непогані.
Справді, ти бачиш на малюнку грибочок?
Так, а що?
А те, що нема там ніяких грибів.
Ну, вибач, білочко, я просто сказав те, що побачив.
О, ти не те, що побачив, бо нема там ніяких грибів.
Ну, а скажи, будь ласка, що ж це тоді ось це?
Це дерево, наш дуб восени, а це просто пожовтіло листячко і скоро облітатиме.
Так, зачекай. Ну, а чому ж тоді восени все таке яскраве, зелене, квіточки розцвіли, А один тільки дуб готується зимувати?
Ну, добрячок, ти якийсь злий сьогодні. От і критикуєш мене. Ні, щоб добре слово сказати.
Ні, білочко, я не злий. Я роблю те, про що ти мене попросила.
Я просила похвалити мою картину. А ти невже нічого доброго не знайшов?
Чому ж одразу не знайшов? Знайшов, але ти попросила не похвалити картину, а оцінити твою картину. От я і оцінюю.
Угу, подумаєш. А мишка ще гірше намалювала.
Так, а ось з цим зачекай.
З чим зачекати?
З твоїми образами і наговорами.
А що? Я правду кажу.
Я розумію, що ти правду кажеш, але своїми словами ти могла б мишку образити.
А ти образив мене.
Вибач, я не хотів тебе образити. Я хотів тільки покращити твою роботу.
Як ти її покращиш, якщо тільки погане про неї розповідаєш?
А як можна покращити картину, якщо тільки про хороше розповідати?
Не знаю.
Отож бо й воно. Дивись, я зараз розповім тобі історію, і ти все зрозумієш, що я мав на увазі, гаразд?
Гаразд.
Отож, жив по сусідству з Маринкою та Оксанкою дядько Семен. Він був художником.
Він теж усіх критикував.
Ні, не всіх, тільки тих, що просили.
А Оксанка і Мар'янка просили.
Одного разу Оксанка і Мар'янка вирішили намалювати свої портрети. Оксанка малювала Маринку, а Маринка, звісно ж, Оксанку.
Краще б вони самі себе малювали, бо малювати іншого важка справа, ще не сподобається.
І можуть бути дійсно і образи.
Так, я одного разу мишку намалювала, а потім тиждень ми не розмовляли через це.
Але ж потім помирилися.
Звісно, але я більше нікого не малюю.
А Оксанка з Маринкою не були такі образливі, тому вирішили малювати одна одну.
Цікаво, цікаво, що в них вийшло.
Ти знаєш, подруго, досить непогано вони намалювали обоє. Мамі і татові дуже сподобались портрети, і вони захотіли поставити їх у рамочку.
Ого, у рамочку, значить, гарні були портрети.
Але дівчатка вирішили піти до дядька Семена і запитати його перед тим, як це зробити.
Ех, він точно розкритикує їх, як оце і ти мене.
Справжньому майстру видно кожен недолік, тому він сказав усе, як і є, і про тіні, і про пропорції.
Ох, як по-научному.
Оксанка теж так сказала і, забравши картину, пішла додому. А от Маринка...
Залишилась слухати погані речі про свою картину.
Не погані речі, а правильні речі, білочко. І як покращити свою роботу, щоб портрет сестри виглядав якнайкраще. Тим більше, що батьки бажають у рамочку поставити портрет.
І що сталося?
Просидівши з майстром декілька днів, Маринка принесла портрет додому.
Той самий?
Ні, виправлений.
І що, теж він змінився?
Батьки ледь не попадали від здивування. Яка краса, сказали вони.
Невже так гарно?
Ще як, білочко! І одразу ж почепили в рамку і повісили біля портрету сестри.
А що ж Оксанка сказала?
Оксанка, побачивши таку різницю, одразу ж схопила свій портрет і мерщій до дядька Семена.
Щоб і її він навчив усім художнім правилам.
Звісно, адже коли нас розумно критикують, Це тільки поліпшить нашу працю.
І наш характер. Вибач, добрячок, що я так погано себе поводила. Мені просто стало соромно, що я так погано малюю.
І зовсім непогано. Тільки врахувати кілька моментів, і все буде добре.
Як чудово! Я і мишку до тебе відправлю.
От тільки це вже буде завтра, бо зараз вже година пізня, і нам пора готуватися до сну.
Так-так, на добраніч, друзі, і менше ображайтесь.
І, звісно ж, солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.